А в цьому відео я хочу розказати вам про бонус, що треба себе інколи балувати після того, як ти попрацював. Ось я записав декілька відео і зараз хочу морозиво з'їсти навіть в прямому ефірі, так би мовити. Тут, де я живу, дуже смачне морозиво є, прям італійське. Таке, знаєте, ну прям як джелато в Італії, дуже смачне. Взяв шоколад. І там нижче ще одна кулька чизкейк. Прям одне з найкращих морозив, якщо так можна сказати, яке я коштував в житті. Це не зрівняється ні з чим. В Україні таких нема. Навіть у Франції важко знайти, але у Франції є смачне морозиво, просто треба знати точки. І в Італії так само, воно не всюди смачне, треба розумітись, де брати справжнє джелато.